Дуже гарно вийшло з розділенням цієї ванної кімнати. Ванна кімната невелика, але і не маленька. Досить нормальна, компактна, гарна. А оця кімнатка вийшла взагалі супер бомбезна. Тут ще поручні будуть гарні. І тут можна буде собі гарно сидіти і дивитися віконечко на захід сонця. Так, хлопці заляли чорнову стяжку. Зараз все сохне. Сохне дуже повільно, тому що дали під низ гідроізоляцію. Це клійонка в два слої. Вода практично не впитується, стоїть, але казали, до ранку вона вся виробиться тим самим цементом, який буде на себе впитувати цю вологу. Мало би до завтра вже чуть-чуть вологи піти. Ось також зробили таке зразу підвищення під камін, бо камін не буде утеплюватись, верніше ніша під каміном не буде утеплюватись. Ось і тому зразу типу на висоту пінополістиролу зробили такий бортик. А потім зверху суцільно вже піде чистова стяжка. Зараз, ну сьогодні вже ні, але завтра зранку вже готуємо місце. Ще визначити рівень землі, треба трошки, можливо, ще тут зависоко треба зібрати. І завтра зранку будуть хлопці заливати ось цей коридорчик, цей коридор і котельню. Ось чорновою стяжкою до сходів. Ось до цього моменту вони заляють, через те, що там треба трошки помучитись, продумати, як зробити сходи в гараж і наліво під сходи. І тут я також не буду заливати, через те, що тут ще треба виставити каналізацію з душа. З правої сторони буде душ, посередині буде умивальник і з лівої сторони буде туалет. Так що треба буде вивести ту всю каналізацію, а потім вже заливати стяжку. Також хлопці вимірювали мені ще під сходами ось такі підпорні стовпчики з цегли з правої сторони і з лівої сторони, щоб я спокійніше спав. Я щось дуже переживав, що воно мені тут трошки газоблок порве. Так що вже підпорки в нас тут є. Завтра також ще будуть вирівнювати площину оцем по периметру фундаменту з середини.
Виштукарити, ну, буду штукатурити все, щоб було рівно, щоб потім також можна було утеплити, бо так зараз пінополістирол я не, не поклею в плані того, що дуже криво. Я хочу цю ще частинку утеплити з середини, правда, не зовні, а так, щоб з фундаменту не тянуло. Також хлопці вишпаклювали другий раз кімнату над гаражем. Кімната вийшла у нас дуже велика, в районі тридцяти шести квадратів. Ось. Шпакльовка два рази, сітка і по сітці. І поки що на цьому ми закінчимо тут. Не знаю, чи є зміст вишпакльовувати взагалі. Якщо це буде поки що технічне приміщення, думаю, що змісту немає. Так що на сьогодні багато роботи зроблено. Завтра подивимося, можливо, зроблять ще більше. Так, ну що ж, давайте подивимося, що хлопці зробили. Пошпаклювали нам цю кімнату малесеньку вже перший раз. Завтра будуть сітку перетягати ще раз. Ось так вийшло. Тут невеличка ніша така вийшла. Ну, у нас вже є рішення, що тут зробити. Також вишпаклювали нам велику кімнату перший раз сіткою. Ось так вийшло. Завтра буду шпаклювати другий раз. Портали наші також поштукатурили. Дуже гарно, дуже якісно. Ось так можете побачити. Тут ще там домуровувалось трошки, бо не сходився нам отут кутик, то тут вже шпакльовкою з кутником прийшлося зашпакльовувати.
Також прогрунтована ця стіна ґрунтовкою. Чекає вже завтрашня вона висохла, завтра вже буду шпаклювати. Ось тут пообрізали піну. Е, мають ще повирівнювати правилом, де підтерти тьоркою, щоб кути були гарні, рівні. І також спилососити порохи і прогрунтувати. Завтра можна буде шпаклювати. Ну і також прошпаклювали нашу котельню з двох сторін сіткою, а ця стіна буде штукатуритися, але тут поки що один раз перетягнули. Також потрібно буде другий раз. Ну, роботи зробили багато, ще просипали, чекали, поки привезуть пісок, просипали піском. Ну, ця стіна також у нас поштукатурена вже. Ну, робота зроблена велика, багато роботи зробили, але ще не менш більше нас чекає. Так, хлопці вже перетягнули другий раз. Ну, роботу я оцінюю плюс-мінус на чотири з половиною бали. В цьому плані, що для чорнової штукатурки більше ніж достатньо. Також тут перетягнули вже другий раз. Тобто ця кімната, можна сказати, повністю вже вишпаклювання чорновою шпакльовкою. Зараз будемо виносити оце все барахло сюди. Будемо готувати це приміщення також. Подивимося, щоб <clears throat> які рівні треба, може десь підрубати газоблок, щоб не було багато клею наносити і готувати до штукатурки цю стіну. Також прогрунтували стіни. Ось оцю таку велику стіну. Ще вона висихає. Завтра буду її теж перший раз сіткою шпаклювати. От. Так, також ми перемурували тут сходи. Ось така буде у нас тут ніша. От, а тут будуть у нас або поручні, або зверху донизу будуть такі дерев'яні полоски. Доброго ранку всім. Сьогодні у нас субота, восьме квітня. Так, хлопці розшили вже яму. Дивіться, як гарно вийшло під розшивочку. І заляли стяжку вже внизу в ямі. По блокам у нас вийшло тут метр п'ятдесят, сім з половиною блоків. І плюс ще буде десять сантиметрів стяжка, то буде якраз глибина метр шістдесят. Так як в мене зріст метр сімдесят три, то мало бути би Достатньо. Ще плюс кліренс машини, щоб тут зручно було на повний зріст стояти і головою не битися об машину, об нижче машини. Так, також поштукатурили нам е- камінь. Та як камінь у нас трошки виступав за межі стіни, то Міша придумав ось такий легенький бортик зробити, дуже гарно вийшло. Бо інакше не виходило тільки з таким карнізом. Ось так гарно вийшло. Ну, відповідно, вже ці дві стіни пошпакльовані два рази. Тут я казав, що шпаклювати поки не буде, бо мені треба ці всі дроти отут штробити і перенести ось сюди до щитка, там де отой цвях забитий. Тут зараз треба буде ще прокинути заземлення, от вже почали копати. Зараз викопаємо яму, просверлимо дирку на... У мене буде дріт катанка вісьмерка. І ми приваримося до контура заземлення, який у нас буде ось тут. Вже тут викопали ми такий прямокутничок два на два на два на два. <coughs> Арматура в мене чотирнадцята, полоса в мене четвірка. Заваримо це все в чотирикутник і дротом з'єднаємо і заведемо до щитка. Ось такий контур заземлення получився. Це північна сторона. У нас тут гарно, тут не сохне, тут буде волога постійно. Так що я думаю, що тут заземлення повинно, ну, стати надовго, не повинно воно втрачатися.